Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Оксана. Тут я розглядаю найрізноманітніші питання за допомогою Таро. Завтра у нас День Незалежності України, і дуже багато в медіа говориться про те, що будуть різноманітні ризики, атаки, там судилище в Маріуполі над полком Азов і так далі, і так далі. І ось я хочу глянути про це судилище, яке хочуть влаштувати рашисти. Завтра, здається, вони хочуть це зробити над азовцями. Я хочу спитати взагалі їхні мотиви, що вони цим добиваються, як вони це бачать, для чого вони це роблять, що вони хочуть продемонструвати світу цим, так? Ну і чи дійсно там відбудеться страта насправді. Отже, давайте глянемо такі питання. Тобто оця ситуація про судилище в оцих клітках, це що вони хочуть нам продемонструвати? Далі, друга карта буде про те, які взагалі, що залишається за кадром, за рамками свідомості. Це взагалі про що оця страта, вона якісь приховані речі, вона про що? Так, далі. Як цю страту, судилище сприймаємо ми, як ми це бачимо? Як це судилище сприймають вони? Ну і остання карта, чи дійсно завтра будуть страчені азовці в оцих ось таких дивних клітках, як в історії про Спартака. Так, давайте відкривати. Вони хочуть показати, дивіться, вони хочуть показати, ось дивіться, це демонстрація чого? Демонстрація сили. Сонце – це все життя, сонце – це те, що дає силу. Егоїзм – це те, що наповнює нас, так? Тобто для них оця страта публічна, вони хочуть продемонструвати, що вони можуть робити, що хочуть. Вони егоїсти, їх ніхто не зупинить, якщо вони захочуть. Бо вони саме сонце. Сонце зупинити неможливо, воно сяє і сяє, так? Тобто вони хочуть оцим показати, що ми сонце, по-перше, а по-друге, вони хочуть, щоб з ними почали рахуватися, щоб їх почали любити і поважати як сонце. Тобто дивіться, які ми злі, якщо ви не будете нас слухатись, то ми зможемо поставити весь світ на коліна.
Це вони це заявляють, тобто ми безнаказані, безкарні. Ніхто нічого не зможе з нами зробити. Захищайтеся від нас, або шануйте нас, або от любіть нас, так? У прихованому те, що не усвідомлено, вони радіють з цього. Те, що вони не хочуть показувати, те, чого ми не бачимо, вони так із цього радіють, вони так хочуть, знаєте, принизити всіх. Оце така, знаєте, емоція ненависті людожера, психа, маньяка, який така, знаєте, ну, відчуває насолоду від тих речей, від яких у звичайної людини кров стине в жилах. Вони хочуть так от пирувати на кістках. Іноді, до речі, трійка кубків показує смерть. Вони хочуть оцієї смерті, вони хочуть потім оцю тризну справити, розумієте? Вони хочуть цього дійсно. Те, як це бачать вони, це їхній дім, який вони захищають. Вони захищені. Четвірка жезлів – це карта, ну, захищеності, стабільності. Тобто вони стабільні, вони роблять те, що зазвичай, те, що вони звикли зробити. І при цьому, дивіться, випадають такі позитивні аркани, це говорить про те, що вони себе усвідомлюють як героїв. От найстрашніше це те, що вони дійсно в це вірять. Коли вони почнуть сумніватися в своєму героїзмі, а статистика вже починає, реальна соціологія в Росії вже говорить про те, що росіяни починають про щось здогадуватися. Так от, поки вони вірять в те, що вони все роблять правильно, у них реально дуже багато сили. Ну, і ми віримо в те, що ми робимо правильно, але поки що, бачите, оця наша віра, ми віримо в себе, вони вірять в себе, і ми поки що на рівних. Але як тільки вони отам всередині хруснуть, отак, як кістка, знаєте, так раз і зламаються, все, ми їх переможемо. Тому що людина, яка перестала вірити в свою правоту, вона втрачає всю силу. Поки що вони, на жаль, в це вірять. А ми для нас, ми це сприймаємо як оцю болісний, ну, кінцевий ітог. Бачите, така дуже болісна карта. Тобто ми розуміємо, що щось буде закінчено і буде дуже боляче закінчено. Буде це така невимовний біль, який буде дуже важко пережити. Тобто ми оце сприймаємо дійсно як трагедію. А вони сприймають це як, ну, от, знаєте, ну, садисти, вони просто садисти, вони відчувають радість від того, що вони знущаються над іншими людьми.
Фух, важко про це все говорити. Ну, давайте відкриємо карту, чи дійсно будуть страчені. Чи буде це судилище, що воно буде там, страта, чи просто якийсь вирок, і вони залишаться живими. Що там буде, покажіть, будь ласка. Ну, може, і страчені будуть. В принципі, це військова карта, це меч летить. Можуть бути і страчені. Я не впевнена, що я викладу цей розклад в загальний доступ, бо він дуже такий, ну, тривожний. Правда, я буду молитися і вас закликаю молитися, щоб оце, що я тут наворожила, навикладала, щоб воно не сталося так. Дякую вам за перегляди. Молимося за наших героїв. Слава Україні!